Я прочитав «Засновання Америки» і трохи «Сфінкса» прочитав, але не всі три, тому що не дуже мав час і не всі три комікси мав. Мені дуже сподобалося, <laughs> тому що це перший мій комікс, який я прочитав. Він легко читається, багато картинок, і в ньому є історичні факти. Ну, мені найбільше запам'ятався момент, коли Джеронімо Стілтон і його друзі, коли вони розмовляли, тягли великий блок. І коли Джеронімо зі своїми друзями розмовляв, цей блок відчепився від шнурка і покотився вниз. Це було смішно, тому що всі врятувалися, а на Джеронімо просто переїхав той блок. Малюнки дуже, дуже веселі. Дуже веселі, і в цьому полягає те, що я люблю цей комікс. Багато малюнків <laughs> і смішні.
Смішні такі, так, ці малюночки?
<laughs> Деякі з таких. Я дуже люблю комікси.